Бачите, як бариги зажалися. Два телефона вже накупив, щоб знімати вам з двох телефонів, хлопці. Трактора, обзори, щоб ви ще більше бачили е, наші відео. Хто любить наше відео, поставте лайк під цим відео «Мінітрактор Україна». Самі толкові обзори на тракторці, міні-тракторці. Тому що? Тому що в нас є уцененка, звісно же. Як же ж, то ж дешевше взяти, то ж за милу душу, хлопці, пожалуйста. F C-шка, оця, Кентавр, остання в своєму роді. Тому що е, зараз Кентавр презентував, вже є презентація, ще нема оглядів, але вже є презентація нового Кентавра п'ятдесят з кабіною, з повністю обшитою пластиком і з кондиціонером. І, звісно, по ціні він не буде стоїти, як цей. І так же само, ось взагалі е- мамонт іменно в світі тракторів, тому що то ще Кентавр, який мав капот ДВшки. Хто пам'ятає ДВ е- сороковки, двадцять четверки, ось, о, пожалуйста, Кентавр, то є ДВ, то є ще один <laughs> доказ, то люди пишуть, що це різне. Ні, то, хлопці, ДВшка, то провірено временем, техніка, і ось о сороковочка така є, теж уціньонна в нас іде вона, дивіться. Тут нема ровного полу, тут ще є арка, но тракторець повністю справний, готовий до роботи, новий він, він не беушний, він іде двадцять другого року випуску, от, по переоцінці. Кентаврик у нас іде двадцять третього року. Оцей F C-шка, він вийш-, виїхав з реставрації. От, я не знаю, що на ньому робили, але там щось було таке по кузову, по кузову, щось не-, незначне. От, теж повністю справний, новий, на гарантії, відповідно, з документами, готовий до вже транспортування до свого клієнта. Тому, кому цікаво, Кентавр п'ятдесят з кабіни, Кентавр сорок з кабіни. Зараз ще сезон у нас кабін, тому давайте, мужики, я вам покажу по цих тракторцях більш детально, як то кажуть. Оп, відкрию зараз. Отак, акуратно, щоб не розбилося. Тут стекла оці, хто е, цікавиться, стекла ці дуже сильно б'ються. Вот. Е, обережно треба бути. Но п'ятдесятка толкова. То таких ефок більше не буде. То таких ефок більше не буде, то останні. Ще без кондьора, будуть з кондьорами, будуть з новою кабіною. Вот, він буде дешевше по ціні, він восстановлений і він іде дешевше по ціні. Кентавр п'ятсот четвертий має реверс, має рівну підлогу, має дві гідропари, має бокову о, коробку передач, бокова куліса, перемикання передач, всі рычаги по боках, тут зашито все таким от дермантинчиком.
Рівний пол, роздільні гальма. От, і зараз вам покажу мости, чулки. На редукторі, звісно, зекономили, но чулки грубі. Що стосовно трансмісії К П П, то вона, ну, тут зразу удобно стоїть сорокова коробка і п'ятдесят коробка значно йде більше, навіть по габаритах то видно. Плюс чулки йдуть грубші, тому ця п'ятдесятка має дійсно, е, всі п'ятдесятки ходова часть дійсно відповідає заявленим п'ятдесяти конякам, тому її можна брати. От, сміло, на неї буде хороша ціна. Ось у нас іде дві пари гідравліки назад, трьохточка, тяги, ВОМ на дві швидкості, все провірено, все працює складно, справно. От, у нас іде металічний бак збоку, у нас іде високі колеса двадцять двадцять вісім на диски самі. У вас ідуть противаги. Вот. Ну і покажу ще одну, там може когось зацікавить того дракона, кентавра. То ще, коли пам'ятаю, хто ДВшки були. дві тисячі двадцять другий рік, капот ДВшки, но вже зробили кентавр. Перший самий. От він старенький, але він новий, і він з оцінки, хороший з оцінкою. Бокова куліса, вісім передач. Тут проста кабіна, тут без ізисків, вон там видно землю внизу. Тут теж видно заднього моста, щоб ви зразу бачили, що там відбувається. От, всі технологічні отвори, відповідно, кабіна дуже дирява, но її файно зробити. І ви собі зекономили кошти, має хороші такі двері скляні, обзорність. Двері обережно з ними треба бути. В ліс на них їздить не дуже, бо стекла ці б'ються. Вот, і такі во тракторці маємо. Вот, наявності. Також зараз покажу, що ще є по джинмах, мужики. Так, по джинмах з кабінами, та теж ось два трактора продані в одні руки. Фактично їх вигребли, просто пацани почули ціну, просто з сусідами там зі своїми перекум'якали і вирішили брати два. А чому б ні? Якщо дві тисячі двадцять четвертого року, не як у всіх двадцять третього оцінка, а в нас оціночні багацько є двадцять четвертого року, середина року, то свіжа техніка, то вона прийшла десь е, восени минулої осені. Тому е, техніка свіжо складена, техніка без ржавчин, без нічого. Вот, так само ця, от, джинмочки чотириста четвер Ц Н-ки, е, мають комплектації ходозменшувачі, це бачимо рычаг, мають комплектації обично вісім, вісім вперед, два назад коробку, плюс ще одна понижена повишена передача. Дві швидкості ВОМа, джинмовська ходова, якісна. Розбираються оба диски. Розбираються оба диски ззаді, розбираються диски спереду. От, передня бортова йде отака во.
Вот. Бортова, кардан, зроблено все досить якісно. Все, в нас перекривають шланги на гідравліку. Ось все в нас іде в комплектами зіп з інструментами там. Якісь розходники, якісь інструменти є. І такі о, прості кабіни без скляних дверей, простенькі. От. Кабіна, звісно, ця бляха трохи зроблена, бляха, для мазохістів, поняли? Тому що тут, ну, мені не хочеться тут залазити садитися, тому що тут, бляха, не знаю, як на, як на толчку себе відчуваєш, коли сідаєш в того трактора. І тут, щоб залізти, треба, бляха, ну, муха, ну, отак бочком разве що. Збоку ноги такого і поставив, і сідаєш, тому що, ну, місця мало дуже, все між ног, рычаги, купа, вон торчать, тут якісь провода, тут крило теж все близько, тут он бачок ось <laughs> розширительний, тут ще якась холера, ну, взагалі незручно, вентилятор, той ось, клімат-контроль. От. А, пацани, така от Джинма. Но надійне, но надійне. Нема що сказати по Джинму, тому що Джинма все-таки то є вещь, то є бренд. То іменно його її беруть за залізо, за ходовку, за мости. Він себе зарекомендував. Плюс багато передач у вас можна використовувати любе навісне, і мульчера, і все, що хочете. Ви підберете під любу нагрузку, під любу навісне собі необхідну швидкість. Це ходозменшувач, то дуже корисна тема. От, такі маємо тракторці. Особливо, особливо в Джинмі приваблюють оце під, підножка, поняли? Оце як болото. У вас ботинок в болоті. Ви сюди залазите, потім підскальжуєтесь і можете собі зламати ногу. Причому ще не сівши в трактор. Вот. Будьте о, вкрайні обережні. Джинма пожаліли, пожаліли п'ять сантиметрів металу, щоб зробити по-людськи ту подножку. Ну що це за бляха пор- порнографія? О, тут порнографія, починаючи з подножки, і вся кабіна одне сплошне. Ви поняли. От, ну трактор добрий, знову ж таки, він надійний зато. То є Джинма. Ось такі от маємо в нас на продаж кабінники. От. Чотири штуки. А от, кому цікаво, ці два вже продані, але такі у нас ще є в розборі. От. І також ще можу запропонувати з дешевших, можу запропонувати такі Ловол, Єшка. Єшка в нас іде прикольно, Єшка в нас іде, ну не знаю, трошки дорожче за Кентавра з кабіною зараз, тому що переоцінка, не знаю, то все-таки кабінники трактора трошки більше стоять, ніж без кабіни, але все одно.
Ціна то ж Ловол, то є не якась шляпа, то є Ловол. Розумієте? І в Ловолі навіть от в порівнянні з джинами, даже, ну, кабіна, ну більш по-людськи вона зроблена. Да, тут теж арка і передачі, но між крилами відстань більша, вище тут місце є, сидіння нормальне стоїть, не та тап тапчан на залізі. Поняли? Нормальний трактор. вісім вперед, два назад, понижена, повишена, ловолівська коробка оригінальна, бачите, вона розходиться в ширину, посилена, чулки, все, ну то, то, то є не, е, цей, не одноразовий Китай, поняли? Редуктора. Вот, то є дуже толковий трактор, тому от я би взяв Ловола, я би брав Ловола. Якщо зрівнювати з джинами, значно буде зручніший теж. Кабіна проста, от, без ізисків. Двері такі прості, ну воно практичніше буде по експлуатації. От, тому звертайтесь. По, по, по кабінічках є, є вам що запропонувати, є по хороших цінах на віддачу. От. У китайці нема заліза. Подивіться, о, подивіться, от навіть самий, самий здоровий білорус, який в нас є. І китаєць. По мостах показати, по навісці, по чулках показати, по тягах. І от даже того ж білоруса хвальоного, який там супер. Ну, воно ж, бляха, ну, не то все. Ну, даже чулки менші, все. Даже китайці нема заліза. Хоча те іде дев'ятсот п'ятдесят другий, то є, типу, модніший за обичний. То є, ну, типу, сучасний. І по, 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 по кабіні теж. Ну, тут,
Ні, ну по кабіні тут- тут солідненько так.
тут по кабіні непогана кабіна.
Да.
От, от, а от що це таке? А, то стоп, стоп, стопор є, да?
Да, штопор двері, конечно, щоб.
Да, ну тут кабіна, да, тут кабіна покраще. Ну що, тут даже сидіння.
Сідуха вже, да.
Не, ну тут да, тут я чорна аль алькантара. А тут же, да, тут же по кабіні я не буду казати, що прям погано, тут кабіна більш-менш. А передача все одно, да, вот это вот?
Передачі, да.
А за що так воно зроблено? Это... А ну да, я просто покажу. Ото. Тут без, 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 без сто грам, як то кажуть, не розібратись.
Ні, ну МТЗісти вони понімають.
Ну, от хто перший трактор бере, то... Ну, такі люди, такі трактора перші не беруть, тому то я вже херню кажу. Ну, опять же ж таки, про, про, про якусь зручність. Тому що я коли перший раз сів в М Т З, я почав розказувати, що ото, типу, коробка передач. Кажу, ніфіга собі, скільки передач. От є один рычаг, второй рычаг, третій рычаг. І мені стільки людей написало, що я дебіл. Просто. Мішочок там, то зіп, да?
Да.
Такий зіп сразу, ну, не забрати. Тут видно, що, що, що з Білорусі техніка.
Ну, як тут свиней возять.
Сразу, да, сразу, сразу як на, як на картошку. Ну що? Вот, ні, ну кабіна непогана, кстати, в цьому, в цьому Білорусі. Вот. Днем що є?
Що мост такий, що бач, проходимость яка хороша, то можна під нього залізти. Тут скільки більше пів метра дорожній просвіт. Вот, но все одно, если рівнять по китайцю.
Ну, все одно всі просять балку.
Да, вот балочный мост, пожалуйста. Причем такий, ну, не, м, тут не скажеш, що ні- нема заліза. Опять же ж таки, то, в- е, то це вужин. Вужин. До речі, він у нас іде в акції, бо він. Якого? Зараз я подивлюсь, якого він року. Він у нас іде двадцятий рік, третій місяць. Хорошу ціну на,
Ну, тут кабіна як квартира.
на нього зроблено. Тут, да, тут заходиш собі. Тут, звісно, не обшито. Ну, одно місце тут. Ну просто просторно. Форточки на провітрювання є. Передачі, пожалуйста, вам тут все на не- більш понятно, як там в МТЗові. Ну, не знаю, тут, чесно, по кабінах якогось колосального прориву немає між, між МТЗ та цим. Ну, то Китай з двадцятого року. Якщо новий, ми зараз привеземо неї нові. одинадцять нуль чотири, там побачите, що за кабіна. То то є не кабіна, то є сарай. Буде, подивитись. Ну, такий сарай трошки ціну скинемо, кому не принципово. Коротше, якісь там навороти, то можете зателефонувати одинадцять нуль чотири сто двадцять. Отака. Тут бошевська топлівна, там дуже наворочений трактор. Насправді він не, не фонарь. Вот, тому, хлопці. Вообще, вся люба техніка для своїх задач є. Я тако хайпую на МТЗ, но я розумію, що за десять тисяч, за дванадцять, щоб взяти щось такого дев'яностика з китайців, ну то нереально. А МТЗшку бэушного можна взяти. І буде е, свої задачі він виконувати. Да, буде ламати, будете ви під ним лежати, но ви возьмете, ви будете працювати. Якщо у вас є такий об'єм роботи. Ну, якщо у вас такого об'єму немає, ви можете вас за десятку, там, з копійками, взяти такого кентавра. Теж п'ятдесяточка, теж фух, кабіна є, все, реверс є, високий більш-менш, щось і в поле може трошки. Вот, і в город заїхати може, і, ну, такі у нас сама бюджетна п'ятдесятка з кабіною, яка є. Тому що він останній остався, зараз приїде новий кентаври, п'ятдесят з кондиціонерами, з кабіною зашиті, оновлені, такі чорні, ціла там лінійка буде. То вже остатки розкоші, як то кажуть. Тому, хлопці, теж тут торгуємось. Кому цікаво, зразу дзвоном. То в тіктоці дивиться, пишем в особисті. Чотирьохциліндровий, чотириста дев'яносто п'ятий мотор. Дермантинчиком обшита, проста кабіна з реверсом. Там нічого лишнього нема. От герметично, типу капсула, педальки підвісні.
Вот. Коробка з п'ятдесятки, мост передній теж, ну не...
Із Сінтая.
Да, да, да. Не детский, ну на редукторі зекономили, но ви сюди погрузчик вряд ли будете ставити, тому вам там до самої сраки. Кабінники маємо різні, маємо і дешевші, вон сороковки отакі от Д В, то якийсь кентавр, який тільки Д В став кентавр, став ДВшка стала кентавром, тільки з тих пір ще така о, простенька сороковка теж маємо на продаж одну штучку. Ну, джинми маємо. Джинми треба показати. Джинма сороковка, то якщо ви, коротше, мазохіст, то вас, для вас ця кабіна. Поняли? То то, ні, тут зразу. Ні, подожди, надо з іншої сторони показувати.
Я, ти що ж ти заходиш, де нема подножки?
Да, ні, надо з іншої сторони. Тут зразу можна, поняли? Ще не почав робити, вже ви можете зламати ногу. Якщо тако болить нога, там застряне, то все, вам вже костилі обезпечені. І обережно сідає. І ще скользко таку зробили, щоб іменно хорошо було. І сідаєте, бляха, муха, отак. Зараз. О! Отак. О! Дуже зручно. Мені вже, сука, щось дали в ляшку. Тут якийсь. А що тут за бачок?
Бачок омивача.
Омивача. От можете тако відкрили, тако занюхнули. І їдете, понял? Ні, ну воно дуже все, бляха, ну. Ну двадцять п'ятий рік же, хлопці, ну хоча б щось зробити з тої кабіни. Ну то піздець, вибачте мене, будь ласка, за мій французький. Ну джинма, блін. То все сюди сто грам налить, хлопнуть, щоб того не бачить. Амортизації нема, тут просто топчан. Якщо сидіння якось переробить, піднять, то будеш отако їхати. <laughs> Ну, коротше, тут жопа повна. Но надійний. Джинму за що беруть? За те, що вони по залізу якісні. От хто у кого була джинма, його на кентавр чи на скаут не переубедиш. Беруть все одно джинму. І що тут арка, і що тут рычаги в сраку влазять, то людям до самої сраки. Ну, логічно. Тому що, тому що, да, ну вилазить треба отаку ногу через руль прокидаєш, проще, і, і, і вилазить, но надійний.
Конечно. Надійність є надійність.
Маємо два четверті, маємо сорокові такі. О, тому по кабіночках, бачите, є типу все. Я не знаю, відео було про М Т З, а зараз уже я пішов, хотів вже шифінг йти зараз показувати. Ну, бабки просто треба, поняв? Все, хлопці, коротше кажучи, підбираємо кабінника. Хочете той, хочете той, хочете той, є різні. На любі задачі, ну, постараємося на любий бюджет, який є. От. Звертайтеся. Ось такі, фу, сніга. Просто зима. І даже, бачите, якісь, якась рись пробігла, тут якийсь вовк пробіг. О, тут ще якісь сліди, тут ось їздили.
Тракторці, тому що ми продаємо тракторці, мужики. Ми, хто шукає собі трактора, ви не переключайтеся. То нам розказував, що у вас якісь там нема знижок, ціни захмарні, нічого ніхто не купує, дивіться, просто ось пацани грузяться просто корчами одними, кентаврами маленькими. То хіба одна машина грузиться. Ось В Б двісті сорок. Самі, до речі, толкові, ходові вони. Тут іде і рама нормальна вже, і мотор п'ятнадцятий, сто п'ятнадцятий, поршень трошки має запас мощності. Коробка лишається мотоблочна, вона дороблена без планетарки, вона не буде рвати вали, буде працювати. Ну, то заміна мотоблоку така більш трошки, да? Ем, то раз грузиться. І отам ще з тої сторони. Зараз я покажу теж, скільки быстренько пройдусь, то що буде йти на погрузку. От. Покажу ще. Ось о, модельний ряд. Маємо, що дивіться, їде, буде шифен їхати. Один, а тут ось кентаврик ес ікс. Ходовий, цвіт рідкий. У нас є всі цвіта кентаврів. Сентай по ціні шифена теж комусь повезло. А ви далі пишіть, що там нема цін дешевих. От. Навісне різна куча всього. Воно прискоче, беріть, поки зима, воно дешевша ціна йде. А вон, і, пожалуйста, вам скільки помнить. Хто помнить? Хто помнить, скільки на цій площадці, ну напишіть. Було, стояли техніки, що ви казали, що все згниє, вас ніхто нічого не буде купляти. Дивіться, просто я вам показую зараз тако залізу кудись. О, ще на дяді Федор сяду. Дивіться, скільки повигрібали. Просто тут ряд пустий повністю. Там далі я ходив теж пусто. Тут о, кабінники де теж напівпусто. Ловоли розібрали. Дорогі там, все, ловоли великі, розібрали. Пожалуйста. Тому, хлопці, не пишіть фігні. От, у нас є хороші варіанти купити трактор. Дешеві варіанти купити трактор. Тільки головне. Хлопці, якщо бачите десь в інтернеті, теж хотів сказати об'яву, де пропонується трактор. За десять. Зараз я на другий телефон запишу, щоб в мене було і в Тіктоці це. О! Дивіться, хлопці, якщо бачите десь в інтернеті об'яву, де продається трактор за дванадцять тисяч гривень, за шість тисяч гривень, за десять тисяч гривень, об'яву, і там просить перейди по посиланню в профілі. Коли ви в Тіктоці чи десь в Фейсбуці, неважно, що собі шукаєте якісь товари і вас просять перейти по ссылці, Не обов'язково, що там будуть вас манить предоплату, і ви не дасте, і все, ви з розводу вийшли. Хлопці, якщо ви переходите по лівих ссылках, особливо з Телеграму, там можуть просто вкрасти ваші доступи в Телегу. А після цього від вас вже розводять людей, щоб ваші родичі скидали бабки, типу позич, або там проголосуй за якусь дитину, та, і щоб ще вкрасти в когось дані. Коротше, аферісти таким макаром дійствують. А заманюють такими ось ссылками, що такі от трактора, типу там по п'ять тисяч гривень, по десять, хоча вони аналогічні ціни мають в валюті. Вот. І люди на це ведуться, класно собі, і навіть він не знає. А в нього потім з карти списало все бабло. Поняли? Тому дуже уважні будьте. Якщо переходите по якихось ссылках, якщо компанія там, от як ми там, у нас ссылка є в шапці профілю, ну то ссылка на веб-сайт три дабл ю мінітрактор крапка укр, то є офіційний сайт нашого магазину. Можна взагалі нікуди не перево-, не переходити, є номер телефону теж закріплений в профілі, все, наш номер, який вже сім років іспользується, от, по якому ви можете зв'язатись з менеджером і замов-, з-, реально зробити замовлення. А всі оці телеграми, то шляпа, поняли? І вас кинуть. Або вас просто хакнуть телефон, або з карти спишуть бабло, або ще щось. Тому будьте уважні. От, це я хотів сказати. Вот. Вот он, мужики. Вот це все площадка. Все. Все повигрібалось, все повиїжджало. Все, половина техніки вже немає. І то постійно зі зборки виїжджає нова техніка. Постійно, кожен день, <clears throat> кожен день по п'ять, по сім тракторів збирається. Вот, тому, тому, мужики, майте на увазі. Хочете собі замовити дешевший трактор, хочете замовити так, щоб потім було все нормально, без обманів, без всього, то ви знаєте, куди дзвонити. Мінітрактор крапка укр, номер телефону є в описі, номер телефону є везде, нуль дев'яносто шість нуль п'ять п'ять чотири чотири вісім вісім. Набирайте, звертайтеся. Воно нам щось приїхало, ще якісь приладдя.